Добрий день. В етері Варшава Київ про головне. Ми працюємо щодня, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Тільки факти, об'єктивно і без прикрас. Я Ганна Василевська. За мить побачите. Зеленський обіцяє дзеркальну відповідь на понад дев'ятсот російських дронів, які вдарили по Україні протягом кількох днів. Балістика, ракети, руйнування і жертви. Україна готує відповідь. Чим саме вдарить і коли. Досить брязкати війною. Після слів про Третю світову американський дипломат різко відповів Москві. Як саме відреагував Вашингтон і чи вірить ще хтось у перемир'я з Росією? Росія готує масштабний наступ на Донеччині. сто двадцять п'ять тисяч російських військових уже біля українських кордонів. Яка область під загрозою і що робить українська армія, аби дати відсіч армії Ер Еф? Росія готує масштабний літній наступ на Донеччині. Про це повідомляє The Washington Post із посиланням на джерела в українській розвідці. Основна мета окупантів – захопити Костянтинівку і Покровськ. Зараз Росія контролює близько сімдесят відсотків території Донецької області. Паралельно планують відволікаючі удари на півночі в Сумській та Харківській областях. Москва перекинула до українського кордону близько ста двадцяти п'яти тисяч військових. Цього недостатньо для захоплення обласних центрів, але вистачає, щоб змусити Україну тримати там значні сили оборони, зазначають джерела видання. Нагадаю, напередодні президент Зеленський підтвердив, що за даними нашої розвідки п'ятдесят тисяч російських військових зосереджені на кордонах з Україною поблизу Сумщини. Володимир Зеленський пообіцяв Росії дзеркальну відповідь після жорстоких атак останніх днів. У своєму вечірньому зверненні президент України сказав, що впевнений, що така можливість з'явиться у майбутньому. Адже Україна працює над збільшенням виробництва ударних дронів і далекобійних ракет та домовляється про інвестиції європейських партнерів у це виробництво. Нагадаю, за останні дні росіяни випустили по Україні понад дев'ятсот безпілотників, били також балістикою та крилатими ракетами. Російські атаки відбивали практично у кожній області. Є загиблі, поранені, серед них діти та родини. Суттєвих руйнувань зазнала інфраструктура. До прикладу, на Київщині після атаки в руїни перетворилася ціла вулиця.
Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла – дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики.
Постачання та використання далекобійної зброї обговорить президент України Володимир Зеленський з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом під час візиту до Берліна. Зустріч буде присвячена темі підтримки України Німеччиною та зусиллям щодо досягнення припинення вогню, йдеться у повідомленні на сайті федерального канцлера Німеччини. Після зустрічі з Мерцем опівдні Зеленський планує зустрітися з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. У другій половині дня лідери країн також поспілкуються з представниками німецького бізнесу. Американський дипломат прокоментував погрози Кремля Третьою світовою. Спецпредставник Кіт Келлог відреагував на заяви Кремля, які там озвучили після того, як Трамп назвав Путіна божевільним, який робить погані речі. Нагадаю, з Москви заявили, що знають лише одну погану річ – Третю світову. На такі заяви спецпредставник США Кіт Келлог сказав, що розпалювання страху перед Третьою світовою війною є прикрим, необачним коментарем і не личить світовій державі. Дипломат наголосив, що президент Трамп працює над тим, щоб зупинити цю війну і припинити вбивства. Також у підсумку Кіт Келлог закликав Росію зупинитись негайно. Цитую: «Ми очікуємо на отримання меморандуму про перемир'я, який ви обіцяли тиждень тому. Припиніть вогонь негайно», написав американський дипломат у мережі Ікс. Росіяни зранку обстріляли потяги і залізничні станції на Харківщині, Донеччині та Сумщині. На Харківщині залізничники тимчасово перекрили рух, доки рятувальники знешкоджували ворожий дрон. На Донеччині у Слов'янську внаслідок бойових дій була пошкоджена контактна мережа. Уламки еф пі ві-дрона також пошкодили, пошкодили скло у вагоні електропоїзда і вікна в будівлі вокзалу. Жертв та постраждалих серед працівників та пасажирів у всіх випадках немає. Дрони знову атакують важливі для воєнної промисловості підприємства на Росії. Сьогодні цілилися у важливі підприємства з виробництва безпілотників у Москві та області. У підмосковному місті Дубна прилетіло по заводу з виробництва дронів «Кронштадт». Це перший у ер еф серійний виробник великогабаритних дронів.
Відео влучання публікують російські телеграм-канали. На ньому чути звуки пострілів, видно вогонь, уламки та дим. Завод спеціалізується не тільки на виробництві, а й розробці дронів. Також безпілотники уразили технопарк «Елма» у Зеленограді. На його території розташовані понад сто компаній, які спеціалізуються на мікро- та радіоелектроніці, робототехніці та нейротехнологіях. Атаку безпілотників підтвердив мер столиці Р Ф та вороже Міноборони. Аеропорти Москви та низка летовищ в Росії припиняли роботу через загрозу з повітря. Україна отримає п'ятдесят мільйонів євро від Ради Європи на житло для внутрішньо переміщених осіб. Кошти підуть на надання понад тисячі пільгових іпотечних кредитів для родин переселенців. Іпотека передбачає фіксовану ставку три відсотки і можливість погашення до тридцяти років. Подати заявку можна буде онлайн через портал «Дія». У майбутньому передбачено запуск окремої кредитної програми для ветеранів та громадян, які постраждали від війни. Проєкт реалізується у співпраці з Банком розвитку Ради Європи. За офіційними даними, з початку повномасштабного вторгнення статус внутрішньо переміщених осіб в Україні отримали майже п'ять мільйонів людей. Європейці мають знати про Україну більше. У Варшавському університеті науковці з України, Польщі, Чехії та Франції обговорили, як запустити курс українознавства в університетах Є С. Україна інтегрується в Євросоюз. Через російську агресію про Україну говорить весь світ, але про культуру, літературу та історичний контекст країни європейці знають наразі замало. За результатами зустрічі освітяни розроблять рекомендації для європейських університетів щодо інтеграції українознавства в освітні програми та дослідницькі проєкти.
Коли ми кажемо про українські студії, що це? Це, з одного боку, це мова і необхідність вивчення мови, з іншого боку, вивчення культури, літератури, але ще є багато аспектів, які можуть бути покриті українськими студіями. Це, по суті, наука від України, це вивчення геополітики, це вивчення економіки. І особливо в контексті інтеграції України в Європейський Союз, особливо в контексті вивчення України як регіону, який буде швидко інтегруватися у внутрішній ринок Європейського Союзу, в самій Європі необхідні спеціалісти, які розуміються і лінгвістично, і геополітично, і економічно, і знають культуру.
Мова йде взагалі про те, щоб об'єднати і зробити спільну методологію вивчення України в тих університетах, які мають українські студії. Тобто, щоб в тих університетах, де вивчають мову, історію України, законодавство України, щоб, власне, Мали якусь спільну стратегію викладання, спільну методологію цього взагалі процесу викладання тих студій, які стосуються України.
Виробництво дронів просто у квартирі. Українці в Лодзі складають вдома дрони для Зе Ес У, а допомагають їм колеги зі Львова. Виробництво бачила наша Інна Білак.
Посеред вітальні, просто за обіднім столом, троє друзів збирають дрони для українських військових.
Це все дуже просто. Тут немає нічого надзвичайно складного, треба мати викрутку, бажання, терпіння деколи. Все можна гарно зібрати по схемі, якщо щось не вийшло, розкрутити, прикрутити ще раз. Сама збірка – це е, трошки пайки, трошки роблення речей по інструкції.
Зібрати залізного птаха зможе навіть школяр, запевняє волонтерка. Схема проста. Спершу на китайських сайтах вони полюють за дешевшими деталями, потім за інструкцією їх складають. Далі перевірка і встановлення готової програми.
Ми підключаємо нашу тестову батарею. Цей звук означає, що все добре, тобто всі двигуни припаяні правильно. Подаємо живлення на самі двигуни і піднімаємо оберти.
Андрій, Ірина та ще один Андрій – програмісти, випускники одного факультету політехніки та давні друзі. До Польщі приїхали приблизно в один час, більше десяти років тому. І з початком Великої війни почали допомагати армії, а рік тому закупили паяльники та інше обладнання. На все про все витратили близько п'яти тисяч у гривнях й організували виробництво просто у квартирі.
Головне мати бажання, і нам треба мати теж деталі. Ми, звичайно, готові самі зі своїх кишень давати гроші, бо це, це дуже важливо. Ми реально дуже хочемо допомогти, наскільки можемо, нашим військовим.
Витягати паяльники з шухляд волонтери хотіли б значно частіше, тому постійно збирають гроші на запчастини. Вартість одного дрона від одинадцяти до тринадцяти тисяч гривень, залежно від цін на деталі. Ці птахи все ще не бойові, їх остаточно перевірять та озброять волонтери ініціативи Stronger Together у Львові, а звідти передадуть на фронт. Інна Білак, Іринеуш Коцон, SLAWA TV.
Президент США Дональд Трамп запропонував Канаді сплатити шістдесят один мільярд доларів за приєднання до майбутньої системи протиповітряної оборони «Золотий купол». У разі відмови стати п'ятдесят першим штатом Америки. Про це Трамп написав в соціальній мережі Truth Social. У той же час на підтримку Канади висловився король Великої Британії Чарльз Третій, який прибув на церемонію офіційного відкриття засідань її парламенту. Він наголосив, Канада стикається з безпрецедентними викликами, оскільки Трамп погрожує анексією і запровадив тарифи на канадський експорт. Виступ Чарльза з тронною промовою в парламенті Канади став жестом підтримки її суверенітету. Він також заявив, що канадський уряд має засоби для захисту суверенітету Канади.
Le gouvernement protégera la Souveraineté du Canada en rebâtissant, réarmant et réinvestissant dans les forces armées canadiennes.
Уряд захищатиме суверенітет Канади шляхом відновлення, переозброєння та реінвестування в канадські збройні сили. Він стимулюватиме канадську військову промисловість, беручи участь у плані переозброєння Європи і таким чином разом з європейськими партнерами зробить внесок у трансатлантичну безпеку.
Il stimulera l'industrie militaire canadienne en prenant part au plan Réarm Europe et contribuera ainsi avec des partenaires européens à la sécurité transatlantique.
А також він інвестуватиме у посилення своєї присутності на півночі, оскільки цей регіон, який є невід'ємною частиною канадської нації, стикається з новими загрозами.
Et il investira pour renforcer sa présence dans le Nord, alors que cette région, qui est partie